Добрий день. двадцять першого вересня, Полтавська область. Хто слідкує за моїми відео, то я вже неодноразово останнє відео казав, що в мене сад пустий. В цьому році все вимерзло. Весною двадцять восьмого квітня був мороз сім градусів. От. І деякі, деякі поодинокі то плоди є на яблуні. Кісточкові там нема практично нічого. А от груші, три сорти. У мене колекція велика. Хто дивиться, бачив, то не знаю, скільки з десятків сортів груш є, які плодоносять уже. Ну, пусто в цьому році, все померзло. І, і три сорти, які в мене дали, можна сказати, повний врожай. Оце сорт Дельбар'ю. Я його вже зібрав. В ящиках поставив на зберігання, так як почали вже опадати. І тут тільки залишки залишилося. Практично повний, повнісінький врожай Дельбар'ю. Оце в мене тут дерев, їх більше десятка. Ну тут, я ж кажу, врожай зібраний. Я, треба було раніше показувати, що дійсно на дереві в мене все, все є. Груші, да, в цьому році груші не такі великі. Ну, от є така грам, може, триста п'ятдесят, а так двісті п'ятдесят, триста. А зазвичай вони бувають, ну, півкілограмові, вони пів кіла, можуть і шістсот-сімсот грам бути. В цьому році менші. Є, що видно, що приморож-, приморажувало оці такі е, кільця. Дефективні є. Ну, дефективні це здебільшого, які пізніше зав'язувалися вже. Ну, в основному нормальний врожай. Чого так, не знаю, чого так. Що всі сорти померзли і ці ж попали під заморозок, ну вони є. Ось гарна грушка. Така. Дельбар'ю. Другий сорт, який більш-менш з врожаєм, це ноябрьська. Ну, розмір, розмір теж ще менший, десь грам по двісті. Є такі покручені, ну, приморожені, що сказати. Ну, є. Оце другий сорт. Так, слідуючий сорт Це Яблунівська. Ну, Яблунівська, я не скажу, що він з врожаєм. Це повністю ті плоди, яке було повторне цвітіння літом. І позав'язувалися деякі плодики. От. Тому, тому першого врожаїв немає зовсім. А є врожай ось таких чудових, гарнюніх груш. І навіть і розміри тут є. Отак. Це дивіться, які грушки. П'єр Корнель. Ну отак. Такий неврожайний рік, щоб померзло все. П'єр Корнель як ні в чому не бувало. Так що при одинакових умовах, можуть навіть при таких сильних морозах, ну сім градусів морозу таке ж, коли плоди були, це не цвітіння, вже зав'язь була. І деякі плоди збереглися. От мадам Бале, це ж, я думав, це одне, можливо, одне, хотів в цьому році перевірити, то що пагони одного кольору, там плоди схожі. Думаю, можливо, одне. Ну там ні одної груші немає. Ну от, може і різниця, а може ні. Ще будемо спостерігати далі.